Хата свекрухи. Розповідаю, що тут зробили.
Спочатку вичистили увесь бруд, сміття та мотлох зсередини хати. Потім розчистили повністю зарослий двір та спиляли величезне дерево. Повністю зняли стару підлогу та занизили її рівень на двадцять сантиметрів. Встановили насос свердловину, так що тепер ми маємо чистеньку водичку вже у дворі. Встановили новенькі пластикові віконечка прямо у старі рами, ретельно потрусили сажу та перевірили увесь комін в старій хаті. Самостійно відновили грубку та добудували частини, які були зруйновані. Зробили спеціальний девайс для пришвидшення ремонту, в якому дуже зручно замішувати суміш глини або цемент. Почали укріплювати та армувати тріщини та зруйновані кути в хаті. Провели електроенергію та під'єднали її до хати. Ще зачистили усю побілку, лишивши тільки трошки на стелі.